Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, боже, яке, напевне, 8 серпня. Я зараз у відпустці. В мене 2 тижні відпустки. Це перший мій такий моя перша така велика відпустка з часів, коли я поступила в універ і почала працювати. Ось я брала там 2-3 дні інколи, але отак, щоб 2 тижні, <laughs> це уперше в мене так. Ось. Відпустка почалась от з понеділка, з вчора. Я кайфую, висипаюся. <laughs> От. До мене зараз приїхав Назарчик. Іди сюди. Він стояв там, чекав, коли я його позову. Ось, приїхав Назарчик. Ми вчора ходили на цей. Куди ми ходили вчора?
А, в Гюли, Гюли.
Парк Гюлі, це такий, ну, типу Ігроленд. Ось, Гюлі — це якийсь канал на телебаченні. Ось, і це, ну, таке, типу, дитячий канал, як Нікелодіон в мене в дитинстві був. Ось, і в Назара планшет, Гюлі, дитячий такий планшет. Ось, і в них такий парк, як Ігроленд у нас в Одесі був. І ось він вчора там 3 години ми там пробули, я повчилася, він там наганявся, набісився. <laughs> Ось. Потім приїхали додому.
И ранку себе сделал.
Да, його там трошки штовхнули, він там трошки цей роздер ножку. Ну, а так, в принципі, все було добре. <laughs> Ось. Зараз ми прокинулися вже від виску якоїсь дівчинки сусідньої. В нас нові сусіди заїхали, в них двоє дітей. Діти, я не знаю, я їх не бачила. Макс каже, що одного бачив, він не маленька дитина. <clears throat> Хлопчик. І дівчинка ще, дівчинку ми ще не бачили. Вона як почала веріщати десь хвилин 10-15. Причому це не просто там її б'ють, я розумію, ну, я чую, що вона просто грається. І це мене так збісило, я думаю, ну що це, що то таке? <laughs> Ось, і вони постійно кричать, ті діти, потім на них кричить батько, я не знаю, це якийсь дурдом. Дуже веселі в нас сусіди з'явилися. От. Це не дивлячись на те, що я до дітей дуже, ну, я нормально відношуся, бо в мене теж є Назар, і я розумію, коли, ну, дитина може там покричати, поплакати вночі, це теж нормально. Особливо, коли це, ну, маля, тобто там, да, до 2 років, ну, я це розумію, навіть якщо б вона верещала у 2 роки, мені все одно. Але ну, коли я чую, що це якась доросла дитина, може така, як Назар. Ось, Назарчик собі спав теж, ми це прокидаємося від цього <laughs> в шоці. Ось. Ну нічого, зараз п'ємо каву. Ти чай не допив, йди пий. У нас вже часу немає.
От, зараз йдемо до лікаря. Мені треба перевірити, бо в мене якісь, ну, проблеми зі шкірою. Ось, я хочу перевірити, бо це вже дуже довго в мене місяця 3, напевно. Ну, ось, я не мала часу сходити до лікаря, бо я то вчуся, то працюю, і в мене такі часи навчання і праці, що я, ну, тупо не встигаю піти до лікаря. Тому зараз, коли відпустка, то я взяла усі собі там направлення на аналізи, на 30 та 33 врача. Мені ще треба зір перевірити, бо я чую, що, ну, вже тако не дуже добре. Ось, тому сьогодні от йдемо перевіряти мою шкіру. Подивимося, що мені скажуть. От, і потім ми плануємо йти куди?
В кино.
В кінотеатр. Ось, на мультик, там вогонь, вода, щось таке. Ось. Буду допивати кавуську та чайок, іди пий.
Я больше не хочу.
Чисто отсьорбнув трошки. Ой, ладно.
Так, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.
Так, в мене український контент. Що ти ото російською? Давай. Підписуйтеся на канал.
Подписывайтесь
Підписуйтесь. Да, на канал.
на канал.
Та ставте лайки.
Ставьте лайки.
Уподобайки, вони кажуть.
Уподобайки. Колокольчик.
Дзвіночок. <laughs> Це як? Ось, ладно, ми пішли збиратися. Ну що, ми вже вийшли від лікаря, сходили. <laughs> Ось, в мене, скоріш за всього, якась екзема. Подивимося, чи допоможе мені креми. Виписали мені різні креми. Зараз тепер треба мазатися. І подивимося, якщо стане краще, то клас, а якщо ні, то треба буде повернутися через 4 дні десь, 4-5 днів. Ось. Зараз йдемо додому. Ой, метелик.
Ой, бабочка. Бабочка.
Так, ой, дуже класно, що в нас дуже багато лікарів тут, в Лемілі, в нашому містечку. І можна записатися доволі, ну, швидко, швидко, не дивлячись на те, що ми у Франції. <laughs> Ось. Таке дуже маленьке містечко. Коли ми сюди заїхали, я думала, ну тут зовсім нічого немає. Бо це таке маленьке містечко, яке прив'язано до Екс-ан-Провансу. Ось, на машині це десь, ну, 10 хвилин, тобто ви розумієте? Ось. І цей.
Але тут є дві аптеки, тут є дуже багато лікарів різних. Тут є і ортодонтисти, і дантисти, і звичайні лікарі, і ну, дуже ряд, навіть якісь аналізи роблять. Ось, мамолог тут є. Ну, тобто <laughs> тут дуже багато всього. Різних лікарів, тут є бібліотека, ось, мерія, що тут є? Музей, один з самих таких старих музеїв Франції. Ось, ну тобто дуже багато всього, але містечко дуже маленьке, і магазини є. От, тому дуже-дуже зручно. І все у пешій доступності, тут буквально 5 хвилин пройти, і ми вже вдома. <laughs> Дивіться на ту дитину. Ай, ладно, зараз йдемо додому.
Ну что ты меня не показываешь?
Подивимося, скільки залишилося часу до кінотеатру. І може зараз щось поїмо, бо ми зараз так чисто випили каву. Ось, подивимося. Ну що, ми з Назаром сходили в кінотеатр. Мені дуже сильно сподобався цей мультик. Я прям дуже класно.
Мне тоже.
Мені аж хотілося ридати два рази. Це дуже рідко буває.
Я в туалет два раза.
Там Назар два рази сходив до туалету. Ось ще я переплутала години цього кіно, і ми ще сиділи 40 хвилин, чекали на той мультик. Ось. Ось, потім ми пішли, погуляли. Назар скуштував bubble tea уперше. Ось, і зараз пішли ще в парк погуляли, в центрі. І зараз вже будемо їхати додому. Вже десь 6 година вечора, мені ще треба повчитися. Назару теж. Ось, будемо їхати. Чекаємо зараз на наш автобус. У нас, до речі, була дуже класна погода. У той тиждень було дуже холодно, був вітер, я прям кайфувала. Ось сьогодні перший день, коли, ну так, трошки спекотно, але нормально. Тобто ти не помираєш від жари, просто тепленько. Ось, це дуже класно. Ну що, ми вже повернулися додому. Зараз будемо готувати їсточки. І Назар, просто спонсор цього відео, <laughs> сказав мені, давай знімати про те, що ми готуємо. Сьогодні ми будемо готувати піцу, але я не знаю. Ці бортики, типу, ой, ви ж нічого не бачите. Така піца в нас з лаваша. Бортики треба... О!
Только надо вот эти палочки все.
Получилось. Так, нема в нас зубочисток. В цьому весь прикол. <laughs> Тому що в нас вони закінчилися і в нас їх немає. Тому я намагаюся зробити це без цього. І в мене непогано виходить.
Да, у него непогано выходит.
Оп!
О,
Диви, яка я майстриня. Так, що нам треба? Нам треба лаваш і нам треба сир. Сир типу кубиками нарізати, але в нас такого сиру теж нема, тому ми робимо все на свій лад. Отакий сир в мене є, знаєте, для бутербродів. Я його отак оп-оп.
а потом мы вам покажем результат.
Нормально. Да. Якщо він буде гарний. <laughs> Ладно, якщо не гарний, теж покажемо.
Ну и если вы не любите яйца, как я,
Так, там треба ще яєчко.
а я не люблю яичко, значит, что Аля мне не будет ложить. Помогаю.
Так, ну що, так трошки краще. Що у нас? Кетчуп йде.
Да.
Потім ковбаска. У нас отака.
А надо еще вот этот сыр маленький пока покрошить.
Ну, у нас не буде маленького сиру, у нас буде нормальний сир.
А давай просто порежем на кусочки сыр маленький и все.
Та на що я його так зроблю? Оп, диви, як смачно вийде.
Простите, что, конечно, мы сделали паузу.
О, я як шеф-повар. Ну, диви, чим тобі не маленькі кусочки, шматочки. Файно?
Да.
Ну що, на годинах 11 ночі, 23:06. Я все ще працюю за ноутбуком. Назар сидить у планшеті, бо мені треба його якось зайняти. Ось він прийшов. От. Коротше, я зараз пишу свою дипломну роботу.
Ось. Це дуже тяжко мені <laughs> дається. Щоб ви розуміли, я намагалася це писати, ну, вже дуже довго. Ось, і коли я працювала у ці два останніх тижні, я тупо прокидалася о 5 ранку. Я сиділа 2 години, писала у ту роботу, в мене виходила одна сторінка за 2 години. Потім на роботі я десь 2 години приділяла цьому, година свого обіду, і десь годинку ще я там намагалася попрацювати, але, ну, мені можна було це робити. Ось, і зараз, вчора, коли Назарчик грався, я це писала. Сьогодні, коли я там їжджу в автобусах кудись чи ще щось, я це намагаюся писати. Ось, і вчора в мене просто, я думаю, боже, в мене залишилося ще половина вчора в мене була. Я була на 17-й сторінці, мені потрібно зробити мінімум 30 сторінок. Ну, 30 сторінок це нормально буде. Ось, і я, ну, в мене вже був відчай. Я просто вирішила додати графіки, які я робила паралельно, але не додавала до Word, і в мене вийшло, по-моєму, 22 сторінки. І я така думаю, вау, <laughs> клас, <laughs> це круто. Ось, і зараз я все переписувала, писала, дописувала, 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 і в мене вийшло 25 сторінок. Я розумію, що я, ну, типу, все. <laughs> Це, ну, я ще можу щось додати, але, ну, я вже на пределі. Ось, і зараз я на 29-й сторінці. <laughs> Але це через те, що мені Макс зробив декілька таких штучок. Я зробила табличку, яка була на одну сторінку, я її зробила більшою і зробила її на дві сторінки. Ось. І так, я на 29-й сторінці. <laughs> Мені все ще залишилося чуть-чуть, ще трошки, і я вже буду, але так, треба ще тут зробити декілька модифікацій, треба ще зробити презентацію компанії, я це ще не зробила. І я вже на фінішній прямій. <laughs> Люди, люди добрі. <laughs> Це якийсь жах. Боже, я ненавиджу цю роботу усім своїм серцем. <laughs> Реально, я просто не можу. Я сижу зараз вже 2 години. Я не знаю, в мене ще таке враження, що все, що я пишу, це все, ну, таке лайно. <laughs> Я не знаю, мені здається, що це все не те, що треба, не те, що вообще, не те, що, ну, нужно, що воно вообще не цікаве, це вообще не так треба було робити. І не знаю, мені здається, що, ну, просто це провал якийсь. Я ще, коли буду це здавати 25, 29-го, На моїй презентації будуть не тільки вчителі, а ще й моя начальниця, котра прийде на мене подивитися. Я не можу, це такий стрес, це жах. І найгірше це те, що вони це поставили 29-го, тобто після моєї відпустки. Зараз я в відпустці у другий день. Я нервую через цю роботу, я приділяю дуже багато часу цій роботі. І це просто жах. Вчора я потратила 4. Вчора я потратила 4 години на цю роботу, зараз ось 2 години. Ось, ще вранці я трошки поробила, але так собі. Це якийсь жах, але я хочу, ну, цей тиждень це все. Це такий дедлайн в мене, що капець. Я хочу це відправити і закрити цю тему, і все. Я хочу відправити на перевірку до здачі. Ось, щоб потім остаточно це все здати і все. Бо наступного тижня я хочу, щоб в мене був дійсний релакс від цієї роботи, від всього. <laughs> Я не хочу. Ось. Пишіть у коментарях, якщо ви там писали якісь роботи, як ви не з'їхали з глузду, <laughs> скажіть мені, будь ласка. Оце якийсь жах. Все, я йду спати. На сьогодні досить 29 сторінок. Це, ну як, <laughs> 29 сторінок. Ну нічого, нормально, нормально. Я майже тут. <laughs> Все, йду спати, вимикаю комп'ютер, бо він вже теж втомився. Йдемо спати, бо дитина теж не спить. Але, може, ми завтра разом поспимо. Зламала дитині режим. А нічого, це канікули. На канікулах можна. Все, йдемо спати. Спати. Все, на добраніч. А, ще я вам не похвасталася. А що, Назарчик там вже цей. О, дивіться, яка краса. Ой, ладно, все. Йдемо в душ, Назар. Всім привіт! Сьогодні наступний день. Ми зараз з Назарчиком їдемо все у той же парк Бюлі. Ось, бо мені треба попрацювати. Ось, і Назарки буде весело, і я зможу працювати одночасно. Тому це такий найоптимальніший варіант, тому що якщо йти кудись гуляти, то я не зможу працювати. Ось, а якщо сидіти вдома, ну це не дуже прикольно. Ось, тому їдемо туди. Мені залишилося ще трохи. Я хочу сьогодні добити. Я не знаю, може це в мене не вийде, але мені дуже-дуже хочеться добити вже цю роботу і закінчити з цим.
Так. Як ви гадаєте, в мене вийде чи ні?
Выйди, выйди, выйди.
Вийде. Ну що, ми вже на місці, я працюю, я вже на 30-й сторінці, але мені треба трошки ще продовжити, бо я ще не закінчила все, що хотіла. Але я вже знаю, що туди писати, тому нормально. Ось. Так що зараз працюю. Ось, і Назарка грається. Тут дуже багато, бачите, якихось конструкцій, але він увесь час проводить отам, у футболі. Йому там дуже подобається. О, біжить.
Я играю в футбол.
Ну що, всім доброго раночку. Сьогодні в нас вже, що сьогодні? Четвер, 10 серпня. Час летить дуже швидко. Ось вчора ми нічого не знімали, бо я була повністю погружена в свою дипломну роботу. Ось. Так, сьогодні вранці. Сьогодні ми прокинулися, я ще трошки помонтувала сьогодні відео. Зараз виставляю його, і ми зараз з Назарчиком будемо сідати обідати. У нас сьогодні пельмені.
Пельмени.
Ось. Зараз поїмо і збираємося піти в басейн, бо сьогодні дуже спекотно на вулиці і от, ну, на вулиці не дуже сильно погуляєш, тому вирішили піти у басейн. Єдина проблема в тому, що раніше туди ходив автобус, я, ну, це знаю 100%. Ось, але зараз його відмінили, зараз його скасували, і автобус більше туди не їздить. І прийдеться йти пішки, дорога там дуже класна. Ось, але, як я зрозуміла, туди можна дойти пішки. Ось, подивимося, будемо сподіватися, що в нас все вийде і ми туди дійдемо. Тому так, зараз снідаємо, я викладаю відео на YouTube, роблю обкладинку і будемо їсточки. Що?
Сегодня, короче, 30 градусов.
30, так, 30.
Да, я смотрю. 30 градусов.
Зараз вже подивився, він там сидить, дивиться на моєму планшеті цей погоду.
И футболисты.
Так, і він зараз дуже сильно полюбляє футбол, тому зараз у нас футбол і все.
Я даже без футбола не могу жить.
Отако. Ладно, будемо їсточки. Ну що, ми вже йдемо в цей басейн. Мені здається, що ото вже басейн. Але дорога, подивіться, дуже стрьомно тут ходити. Але ладно.
Тут он якісь камази їздять. І ми з дитиною йдемо, але нормально, це для пішохідів. Пішохідів. <laughs> Ось, мені здається, що он то вже цей басейн. Тобто ми пройшли, ну тут хвилин 10. Я навіть не знала, що це настільки близько знаходиться.
Да.
Але то добре, бо я вже вспотіла. <laughs> У нас така жара. Ну, ще й не так, не дуже жарко, але просто в мене світлий купальник. І, ну, він дуже парить сильно. Плюс футболка. Таке собі. Але нормально йдемо. Ну що, ми вже прийшли <laughs> до басейну. Це тут дуже прикольно, бо є критий і відкритий басейн для малюків. Ось, закритий він глибокий, там до 2 метрів. Ну, він такий більш-менш професіональний. Ось, тут є лужайка отака з травичкою і є такий невеличкий лягушатник <laughs> для дітей. Ось. Назарки довелося купляти нові ці плавки. Ну, горки там, так, є ще ці дві горки, вони відкриються о 14. Ось, і Назарки довелося <laughs> купляти нові ці плавки, бо не можна, знаєте, в таких шортах йти.
Очень.
Ось, тому купили йому ці. Вони трошки <laughs> маленькі для нього, але <laughs> нічого. Вліз. Ось. Ми трошки вже поплавали. І вход ми заплатили 7 євро на двох, тому це дуже-дуже нормальна ціна. З 12 до 18 відчинено. Ось. Я взяла з собою книжечку, тому буду зараз сидіти читати. Назар там бавиться в тому лягушатнику, бо я не можу плавати тупо весь цей час в басейні. А там нема де сісти, нічого, тому я кажу так, це трохи там, трохи там. Я трошки змінила свою лужайку з травичкою на бетон. Бо відкрили ці горки, Назар там, вон горки, Назар там цей спускається, йому подобається, тому я вирішила перенести сюди усі речі і тут сидіти, дивитися, як він катається. Ось. Але тут в тіньочку сіла. Тут є травичка, але все на сонці. Я на сонці не можу бути. Ось тому... А, ще треба Назара намазати, бо він на сонці зараз. От, але дуже добре.